Вітаю! Розглянемо зразки речовин з молекулярними кристалічними ґратками. Визначимо особливості будови кристалічної ґратки для кожного обраного зразка. Йод – чорно-фіолетові з металічним блиском кристали з різким запахом. Йод – летка речовина, яка при повільному нагріванні сублімується з утворенням фіолетової пари, що містить молекули йод-2. При швидкому нагріванні або при нагріванні у запаяній посудині йод плавиться й утворює чорну рідину. Розглянь кристалічну ґратку йоду. Проаналізуй розташування молекул йоду. У вузлах кристалічної ґратки йоду розміщуються двохатомні молекули йоду. Поглянь, молекули йоду знаходяться у вершинах і в центрі кожної грані куба. Тобто кристалічна ґратка йоду є гранецентрованою кубічною. Сухий лід. Твердий карбон-4 оксид за звичайних умов переходить у газоподібний стан, минаючи рідку фазу. За зовнішнім виглядом нагадує лід білого кольору. Використовується для охолодження харчових продуктів при їх транспортуванні та зберіганні в науково-дослідних роботах для отримання низьких температур. Тепер розглянь кристалічну ґратку сухого льоду. Проаналізуй розташування молекул та відстань між атомами в кристалічній ґратці. У вузлах гранецентрованої кубічної кристалічної ґратки сухого льоду розміщуються молекули карбон-4 оксиду. Центри атомів оксигену й карбону в кожній молекулі СО2 в кристалічній ґратці сухого льоду лежать на одній прямій. Відстань СО у молекулі дорівнює 1,3 нанометрів, а між атомами оксигену сусідніх молекул близько 3 нанометрів. У вузлах молекулярних кристалічних ґраток містяться молекули як неполярні, так і полярні. Сили міжмолекулярної взаємодії, так звані Ван-дер-Ваальса, значно слабші за сили ковалентного зв'язку.